Олена Ліснічук – багаторазова чемпіонка України, призерка кубків та чемпіонатів, кандидат в майстри спорту з панкратіону. На змаганнях у Римі наша спортсменка змагалася із дев'ятьма суперницями. Пригадує свій найважчий бій.
Ну, найважчий поєдинок в мене був з іспанкою. Я їй програла. Е, після того, як ну, він, він був найважчий просто фізично. Я програла їй по балах. Після того, вже як я з нею відборолася, мені розповіли про неї, що вона е, призерка олімпіад з вільної боротьби. Ну, тобто це дуже, в неї дуже серйозний рівень. Вона ж таки е, була чемпіонкою по греплінгу дві тисячі п'ятнадцятого року, чемпіонкою світу.
Олена зізнається, перемога далася нелегко.
Це дуже було непросто, це був, було найскладніше взагалі із всіх тих турнірів і чемпіонатів, які були в моєму житті. От, тому перемога, ну, це не теж була якась там радість. Це, ну, ну, звісно, я виборола цю бронзу.
Втім, спортсменка переконує, змагання такого масштабу – це не лише цінний досвід, але й величезний крок вперед.
Це мій старт, насправді, це перші мої змагання такого рівня. Я вже зараз розумію, після того, як я вже його прощупала, цей чемпіонат, вже окунулась, побачила рівень, по, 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 позмагалась, я вже зараз розумію чітко, над чим треба працювати. От чітко, абсолютно повністю всі, всі, все те, що необхідно для того, для перемоги, для максимальної перемоги.
Підтримує та надихає на хорошу гру Олену її чоловік Андрій Ліснічук, командир роти патрульної служби. Він же її і тренує.
На змаганнях дуже важлива моральна, моральний настрой. Бо все одно ти їдеш на змагання, однозначно фізично ти вже підготовлений, тому що ти працюєш над цим. Моральний настрой дуже важливий. І так, як мене настроює і підтримує Андрій, ну так, так, так ніхто.
Попереду у Олени чемпіонат світу, який пройде в Білорусії. Тож вже наступного тижня спортсменка розпочне активні тренування, адже у неї важлива місія – здобути найвищу нагороду. Юлія Павленко, Олег Тарасович. Новини Рівного.